Дуже гарна символічна зірка на шопці, правда? Краса, і якось аж світло ніби з неба світиться, як знак Всевишнього <laughs> зверху. Краса. Повісили Дашуніну картину, розмалювали. Гарненько виходить. Поки немає світла вдень, на вихідних, ми всі разом робимо ось таку красу. Підходить до кольору стін і до дівчачої кімнати також. Я теж розпочала свою картину. Піони. Чекаємо гостей. Грибочки, салатик, ковбаски, рибка, кетчуп домашній, нарізочка, огірочки дуже смачні, картопелька з підчеревиною на мангалі, а ще зверху цибулька з грибочками, шампіньйонами, і ще такі ковбаски, тортик. Ось така смакота. Світла нема, холодно, і ми розпалили дров'яний котел. Розпалюємо трошки. Зараз будемо підкидати. І попіл буде на удобрива. Горить. Тепло, класно. Ух, ой, страшно. Тріскотить вогник. Затишно так. Так, все закриваю.
Щіпка солі, столова ложка цукру, на око, плюс-мінус. Два гарних яйця великих домашніх у мене курочки несуться, слава Богу. Потрошки. І вперше буду ось отакого молочка. Ем, мигдалевого, так? Миндального. Млинчики хочу тоненькі приготувати діткам. Вихідний, маю трошки часу, тому зараз будемо пробувати, що у нас з того буде. Пізніше підключусь. Так, ну ось, трохи постоїть, клітковина набухне, гладка, гарна маса вийшла. На окропі трошки додала свої закваски. А, так, трошечки куркуми, ну, зовсім трошки, бо не видно навіть. Щоб нейтралізувати кислоту закваски, бо вона в мене е, вже давніше, я ну, десь тиждень нічого не випікала, два. Тому е, додала щіпку е, харчової соди. Ось. Все, зараз постоїть на окропі, борошно, все. І спробую випікати. Нехай стоїть. Покажу вам зблизька, дивіться, які дирочки. Які вони ніжні-ніжні, тонесенькі. Ось в таких дирочках. Клас. Так, була в магазині і не могла пройти вповз уже полиць з насінням. Моє насіння ви бачили, з осені ще купила, цілий пакет, показувала. Хто не бачив, подивіться, можливо, закріплю відео, чи в посиланнях десь залишу. Так, що ще купила? Метіолу. Ось таку, нічна фіалка на неї кажуть, правда? Дуже пахуча, ароматна. Так, купила білу ось таку ранньостиглу редьку. Ніколи не садила, не купувала. Взяла спробувати.
І ось такий ще огірок надранній, без гіркоти. Не знаю, спробую. А, чекайте, ще десь один був. О, і один огірочок, верніше упаковочку ось такого корнішона. Паризький корнішон, якісне насіння, гарний урожай. Ось такі от покупочки. Один з огірків коштує там шість гривень, інші упаковочки по чотирнадцять гривень, дев'ятнадцять гривень. Ну, ось такі ось ціни. Але ж як пройти повз такої краси? Я новачок в городництві, новачок в... Ну, свого городу я не мала. Ем, розсаду теж ніколи не вирощувала. Тому щось допробувати, від чогось експериментувати, від чогось... Ну, коротше, ви разом зі мною. Добре, домовились. Хто вже багато років має справу і має свій городик, то діліться своїм досвідом. Це буде для мене корисно і для інших людей також. Дякую всім за підтримку, за перегляди, за підписку. Обов'язково коментуйте. І дякую, що ви в мене такі круті. Дякую.